Доброго дня, друзі. Поки є вудочки, це вже останнє в цьому сезоні, вирішив невеличкий ще зняти огляд і надати питання, відповіді на питання, які дуже часто мені задають, і я вже просто не маю ні сил, ні здоров'я відповідати на них. Перш за все, <clears throat> говорять про те, що запитують, яка вудка найкраща. Але на даний випадок я вважаю, що взагалі там ідеальні вудочки ще на безмотилку не придумали. Ці всі вудки, вони під різний хват, вони, кожній людині по-іншому. Один бере там мишку, каже, мишка для мене сама найкраща вудка. Інший бере вудку, грубо говорячи, там гриб, каже, для мене найкраща. Інший бере осу. Ось, це все залежить від хвата, чуть більш детально я розкажу. Ось, теж, напевно, як і всі, я вважав, що вона повинна бути дуже легесенько. Але, в принципі, якби мормишка і в спорті, так, і безмотилка — це трішки різні речі. Безмотилка ми повинні працювати цілий день інтенсивно. І тому вона повинна бути зручна, і рука не повинна вам боліти на кінець дня. Ось. По грибу. Це ось така от, бачите, хват і пальчиком можна, і в ладонь можна. Ось, вона така йде. Оса. Теж, бачите? Теж дуже зручна. Ось. Ну, мені особисто в цьому році почав робити, мені подобається шайба. Оце мала шайба, оце велика шайба. Бачите різницю? Чому? Тому що в мене хват йде пальцями. Я люблю тримати пальцем. В цьому випадку в мене працюють і пальці, і кість працює, і рука працює. Тобто в мене більше можу робити маніпуляції. Якщо тут ми беремо в руку, у нас працює тільки кість і працює рука, то тут я можу, в принципі, допомагати собі пальчиками і кістю. Тобто мені от так от зручніше. Ось. По ківочкам. Ось ківочок. Використовую сталь 65Г, чи є аналоги. Ось. Ну, дуже багато марок сталі, які подібні за своїми характеристиками. Ось. Всі ківочки я роблю вручну. Тобто, ну, одинакових їх немає. Якщо вам подобається якийсь мій ківочок, у вас він вже є, ви їм ловите, то ви його бережіть, тому що точно такий я не зроблю. Ось. Буде схожий за характеристиками, можливо, за розміром, але точно такий я ж вам не зроблю. По матеріалам те ж саме. Ну, купити десь просто піти листову сталь потрібно, ну, дуже важко. Це приходиться шукати там по кусочку, по метру, по 2 метри, десь на барахолках і тому подібне. Ось, досвід маю хороший, в принципі, я вже погнувши матеріал, я вже розумію, чи можна з нього робити ківочок, чи не можна. Тому з року в рік навіть матеріал може відрізнятися від того, що робив, наприклад, в минулому сезоні. Тому що велику якусь закупку зробити, щоб зразу на все життя, я, на жаль, не можу. Ось, ці речі теж ви повинні розуміти. Ось, по кемблікам. Ось дивіться.
Бачите, кембрики. Для чого стільки кембриків? Ну, в принципі, якби говорив я ж для того, щоб розподіляти нагрузку на ківочок, але це все не має значення. Їх може бути набагато менше, їх може бути взагалі два кріплення. Ці кембрики для чого вони потрібні? Вони захищають ківочок. Коли ви складуєте вудочку, ось, ківочок, лесочка, його згинає рівномірно. Якщо ми, грубо говорячи, не буде в нас будуть ось такі от перегиби. І рано чи пізно ми ківочок просто зламаємо, чи зробимо якийсь критичний перегин і потрібно вже буде пальцями вирівнювати. Воно то буде далі працювати, але вже буде не естетично. Тому ці кембрики, вони більше для захисту самого ківка. Ось навіть зматуєте, вузлик тут є, вузликом зацепляється і вона просто перегинається. Так воно, в принципі, захищає ці кембрички. Через ці кембрички леску проводимо. Ось, якщо десь щось не влазить, беремо голочку, просовуємо, коло голочки засовуємо ліску. Тобто прийдеться помучитись, надіти окуляри, але це все вийде. По желізному, в желізне колечко треба леску теж проводити. Для чого це? Це захист самих кембриків. Коли ми складаємо вудочку, ось, леска сюди, основна нагрузка лягає сюди, а не на кембрики. Якщо цього колечка не буде желізного, воно просто поріже. Рано чи пізно ви поріжете всі кембрики. А так воно захищає. Це колечко також, це в принципі направляюче, щоб у нас леска по колечку не ходила туди-сюди. Вона в принципі буде йти по рівненько посерединці. Ну, так задумано. Ну, воно і працює. Ось, ківочки зйомні, можна переставляти. Ось. Якось ось так от. По матеріалу, якщо є там в когось можливість, мені інтересує сталь 65Г. Ось, в розмірах від 0,16 до 0,19. Якщо у вас є, я готовий там купити за вашу ціну. 65Г чи є аналоги. Ось. Ну, наразі все. Дякую вам, до зустрічі на кризі.